Я займався dropshiping у Польщі протягом 2025 року. Продавав спочатку на сайті, потім на Allegro. Спочатку пройшов курс для створення власного сайту з магазином dropshipping. <laughs> Наживкою там було те, що можна почати без реєстрації діяльності господарчої та заробляти пристойні гроші. Чому ж не спробувати? Отже, в цьому курсі розказується, як шукати товари з AliExpress та замовляти їх з Китаю. А тут клієнт чекає 2 тижні, поки товар прийде. Були також гуртівні з Польщі, але вони наполягали, що на AliExpress можна дешеві товари продавати в Польщі в 10 разів дорожче. Справа в тому, що на діяльності не реєстровані ти можеш торгувати малим вибором продуктів, і щоб, наприклад, торгувати електронікою, годинниками, тобі все одно потрібно зареєструвати НІП та ВАТ. Цього для свого сайту вистачить, та чи зможеш ти опанувати рекламу Google, що дуже тяжко. Або Facebook, що простіше. На початках ти тільки викидаєш гроші на рекламу і нічого продати не виходить. Тож, коли я пройшов весь курс, виявляється, що закуплені в такий спосіб продукти на Аліекспресі не можна внести як кошти в бухгалтерію. Ніхто фактури вам на ці товари не дасть, і власники курсу відповіді на ці питання просто оминають, типу «реєструйте бізнес та закупляйте на Alibaba». То що це вже за dropshiping? Чому ви людей дурите, що можна продавати товари з Китаю на нереєстрованій діяльності? Отже, продажі з Китаю зі свого сайту не пішли. Отже, я вирішив продавати на Allegro. Для цього я мусив зареєструвати діяльність господарчу, платити ЗУС 350 злотих в місяць протягом півроку, зробити комерційний рахунок в банку, найняти бухгалтера 450 злотих в місяць, купити CRM-систему, 2000 злотих в рік для управління сайтом та масового виставлення продуктів на Allegro. Великим плюсом на Allegro було те, що вони не беруть з новачків комісію протягом 3 місяців, але це я дізнався, купивши новий курс за 1100 злотих від іншого підприємця, яким я дуже задоволений. Нарешті. Отже, що я зрозумів по проходженню цього курсу та річному веденню dropshiping? Перше. Вам потрібна стартова сума, і чим більша, тим краще. Не вірте, що можна почати без грошей. Друге, вам буде мало займатися dropshiping годину чи дві в день, хоча б 6 годин потрібно. І ви маєте бути живчиком, а не прийти з роботи і засинати за комп'ютером, бо треба ще магазин вести. Третє, вам краще звільнити з роботи, щоб весь час присвячувати бізнесу і мати гроші на рік життя, плюс вкладення в бізнес. Ідеально, якщо партнер бере усі фінанси на себе, а ви займаєтесь своїм маленьким бізнесом. <laughs> Це норм варіант для жінок, якщо чоловік потягне бюджет. Четверте. Так як на Allegro люди купують в тих, хто доставляє швидше, то вам прийдеться купувати всі товари за свої гроші, бо Allegro перекидає гроші покупця вам на наступний день. І якщо після цього ви замовите товар, то його відправлять ще на наступний день, і він буде ще день йти до клієнта.
то доставка може зайняти від 4 до 5 днів, і такий термін доставки треба буде декларувати на Allegro, а з великим терміном доставки товари опускаються нижче в стрічці Allegro. Заплутано, але так є. П'яте. Ви не зможете виставляти продукти прям тисячами, як вчать на курсах, бо кожен продукт треба класифікувати по способу доставки. Наплутайте з цим, і потрібно буде або доставляти за свій рахунок, або анульовувати продажі. Шосте. Поки у вас знижки на Allegro, ви король, вас всі купують, бо вас дешево. А як тільки введуть комісії, вам треба буде підняти ціни до рівня конкурентів, і тут буде дуже тяжко, бо маржі майже не буде. Що робити в такому разі? Імпорт. Саме так було в мене. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, підписуйся, коментуй та став вподобайку. До зустрічі!